До старого лісу прийшов ранок. Прокинулися усі тваринки, птахи та комашки. І наша маленька лиска Аліска також прокинулася. Її розбудив невгамовний сонячний промінчик, який увірвався крізь вікно в лисичину кімнату і став лоскотати її повіки, носика та щічки. До старого лісу прийшов ранок. Прокинулися усі тваринки, птахи та комашки, і наша маленька лиска Аліска також прокинулась. Її розбудив невгамовний сонячний промінчик, який увірвався крізь вікно в лисичину кімнату і став лоскотати її повіки, носика та щічки. Аліска дуже зраділа ранковому промінчику сонця, адже він сповістив, що попереду на неї чекає новий цікавий день. Вона так поспішала пізнати світ, що вискочила з нірки, навіть не поснідавши. Маленька лисичка стрімголов мчала назустріч пригодам. Аж раптом під ногами, звідки не візьми, з'явилася купка сирої землі. Аліска з розгону перечепилася через неї і покотилася сторч головою. З тієї купки відразу вилізло щось чорне і незрозуміле. Воно підійшло до лисенятка і почало обмацувати та обнюхувати його. «Що ти робиш?» – голосно запротестувала маленька лисичка, відмахуючись від тієї наглої істоти.
Я хочу зрозуміти, хто ти.
Мовила істота. «Тобі не видно, що я лисичка?»
Не видно, бо я не бачу. Я сліпий.
«Як це?» – здивувалася Аліска.
Я можу відчувати лише дотики, запахи і звуки. І для того, щоб зрозуміти, хто ти, я повинен обнюхати і обмацати тебе.
«Он як?» – протягнула лисичка. «Тоді вибач, що накричала на тебе. Можеш торкатися мене скільки захочеш».
Мені більше не треба. Тепер я знаю, що ти лисичка.
«А ти хто?» – запитала Аліска.
Я кріт. Потоваришуймо і будемо разом гратися.
«Добре», – зраділа маленька лисичка. «Тільки як же ми будемо гратися, якщо ти нічого не бачиш?»
То й що, що не бачу, зате я добре чую, і є багато ігор, у яких не обов'язково бачити.
«О, я придумала! Я заплющу очі і також не буду бачити. Так ми будемо з тобою однаковими».
Добре.
Погодився Кріт. Аліска заплющила очі і відразу сіла на задні лапки. Вона боялася зробити хоча б крок вперед чи назад. Їй здавалося, що вона зараз у щось вріжеться. Лисичка миттю розплющила очі і зніяковіло запитала.
Тобі, мабуть, дуже складно так жити. Зовсім ні, Просто я живу по-іншому, але це не заважає нам з тобою товаришувати.
Відповів Кріт.
Ми можемо цікаво проводити час і гратися в різні ігри. От, наприклад, пограємося в гру слова та букви. Для цього потрібно вибрати якусь певну категорію речей. От візьмемо фрукти. Тепер треба вибрати якусь літеру. Для початку візьмемо А. Але ще треба розібрати, хто буде перший відповідати. Для цього я візьму камінчик і сховаю його у руці. А якщо ти вгадаєш, в якій руці, то ти починаєш, а якщо ні, то я. Далі кожен з нас по черзі називатиме фрукт, який починається на букву А. У кого не буде що сказати, той програв, а переможець обирає наступну букву. Годиться?
Так! Вигукнула лисичка і показала на праву руку.
Ні, не вгадала, значить, починаю я. Фрукт на букву А – це кхм, абрикос.
А в мене ананас. Твоя черга.
А в мене апельсин.
Дзвінко гукнув Кріт. Яка цікава гра! Із захватом зазначила Аліска. Вони сиділи на траві під кущем ліщини і голосно вигукували один за одним назви усіх фруктів, які тільки знали. Їм було так весело разом, що Аліска зовсім забула про час. Аж раптом із чагарників з'явилася мама лисиця. «Аліско, он ти де? Я бачу, ти знайшла собі друга?» – мовила вона. «Так, мамо, познайомся, це Кріт».
Здравствуйте, пані лисице. Мене звуть Кирил.
«Привіт», – відповіла лисиця. «Сьогодні вже час розходитись, а завтра знову будете гратись разом. Як вам така ідея?» Дітлахам така ідея припала до душі. Друзі попрощалися і попрямували до своїх домівок. По дорозі Аліска запитала маму.
Мамо, а чому Кріт сліпий і нічого не бачить?
«Бачиш, доню, – відповіла лисиця, – це дуже складне запитання, тому що на нього може бути багато відповідей. Інколи причиною сліпоти є травми, хвороби і інші неприємні випадки, про які ми можемо і не знати. Але в дружбі це неважливо, тому ніколи не запитуй про це Кирила, аж поки він сам не захоче розповісти. Важливо те, що вам було цікаво гратися разом, і те, що у тебе тепер є друг».
Так, мамо,
Вигукнула маленька лисичка.
нам було дуже цікаво. Кріт навчив мене однієї захоплюючої гри. Пограємо в неї вдома.
«Гаразд, – сказала мама і м'яко посміхнулася. – Але спочатку ти добре повечеряєш».
На Аліску вдома чекали смачнющі частування. Їх запах вона вловила ще з вулиці і мерщій шуснула у нірку.